Паломництво до Риму. Різдвяні чування. Парафіяльні місії у Великому Березному. Адвентові реколекції в Синяку. Вифлеємський вогонь миру для військових. Презентація хору «Гармонія плюс» та вечір колядок від священників. Благодійний фонд «Карітас» організував виставу із сурдоперекладом для дітей із вадами слуху. Найбільший ґазда. Семінаристи колядують. Коляда у владики. Запрошують колядників двадцять п'ятого та двадцять шостого грудня до резиденції. Цікаві факти про Бачинського від Юлії Мателешко. Рубрика «Ad fontes» – виступи із фестивалю семінарійних хорів. Традиційне недільне слово пояснює отець Мирослав Славець. Під час ювілейного паломництва семінаристи з України, Австрії, Німеччини та Італії, а також вірники Мукачівської греко-католицької єпархії взяли участь у загальній аудієнції Папи Лева чотирнадцятого. Відтак і в божественній літургії в базиліці святого апостола Петра в Римі. Крім того, владика Теодор подарував святішому отцеві колосок пшениці з Донеччини, яка нині окупована. Колосок привіз капелан отець Микола Багіров як символ життя, яке проростає навіть крізь біль і руйнування. Деканальні різдвяні чування відбулися в селі Золотарево на парафії собору Йоанна Хрестителя. У парафії Пресвятої Трійці впродовж трьох днів тривала духовна подорож, під час якої роздумували про страждання у світлі Святого Письма та сьогодення, про цінність таїнства хрещення та про святість. Адвентові реколекції для жінок відбулися в Синяку, які проводили сестри зі згромадження святого Йосифа де Сен-Марк. Мукачівський пласт передав військовим сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади Закарпаття Вифлеємський вогонь миру у військовому храмі святого великомученика Юрія Переможця. Відтак духовенство та віряни звершили молебень за захисників України та за справедливий мир.
Сама ідея є виношена в серці отця Павла Волошина, який ще, будучи семінаристом, хотів такий вечір організувати для людей, бо так ділився своїми спостереженнями, каже, багато є людей, які зараз за кордоном. Там, там рідко де, де можна почути колядку нашу. Так? І вони кажуть, що дуже ностальгують за, за такими нашими традиційними закарпатськими колядуваннями. Ну і так ділився такою ідеєю, я, я, як би то було гарно, якби можна було це якось реалізувати, щоб була така невимушена атмосфера, щоб е, Сіли, люди могли доєднатися онлайн і просто присвятили цей, цей, цей вечір, цей час для хвали Господа, для наших таких традиційних закарпатських колядок. Тому ми так підтримали священники, які колишні були учасники хору «Гармонія» семінарійного, які зараз мають служіння по, по єпархії, є призначені для різних парафій священниками. То ті, які люблять спів, які підтримують спів, так, то запропонували, ми їм запропонували, так і всі так підтримали цю гарну ідею і вирішили організувати такий вечір. Оскільки це є третій день Різдва, і вже люди здебільшого вже знаходяться <laughs> на, на той, і, і хочеться такого родинного затишку. Тобто, бо, бо Різдво і потім другий день Різдво, то в основному це приймання гостей, чи ходження в гості, чи це сумбур, сумбурний час. Так? Він, він є вихідним, але це є сумбурний час. А от третій день Різдва вже хочеться якось так сісти і просто трошки зажити отої радості народження Ісуса. Ну, тому онлайн, тільки онлайн, щоб люди могли вдома в себе долучатися і колядувати. Ми так е, пробували таку структуру е, намалювати нашого того, нашої тої зустрічі або нашого того коля... веч... вечора колядок. І е, хотіли представити різні етнічні райони Закарпаття. Е, якраз в тих районах священники є, служать, так? Є, є призначені на парафіях. Є, є Гуцульщина, є е, потім Мараморощина, є у нас е, Лемківщина, так? Вже тут Ужгородський регіон. І пробували якось так трошки представити е, такі кращі зразки колядок е, тих, тих регіонів. Тому запрошуємо вас двадцять сьомого грудня долучитися до такого вечору колядок. Буде онлайн-посилання на цей вечір. Це буде у прямому ефірі, де священники нашої єпархії будуть колядувати для вас. І спробуємо заколядувати такі традиційні, глибокі наші закарпатські колядки різних регіонів Закарпаття.
Передріздвяний настрій доторкає до кожного серця. І ми, як Карітас, як благодійна організація, хочемо турбувати про всіх, особливо про тих, які, які на межі суспільства. І сьогодні особливим способом хочемо Принести цей різдвяний настрій для тих, тих дітей, які по-особливому відчувають цей світ. І вже перед Миколаєм були тут діти, переселенці, діти з багатодітних родин, з родин військових. І мали таку ідею, що е, якось принести цю виставу до тих дітей, які е, мають проблему з слухом. І сьогодні вистава з сурдоперекладом. І маю надію, що діти будуть відчувати той різдвяний настрій, що доторкає до кожного серця.
Семінаристи Ужгородської греко-католицької академії імені Блаженного Теодора Ромжі заколядували найбільший ґазда в українському посольстві в Угорщині. Так завершили паломництво.
Коляда, коляда, ідеме дале. Коляда, коляда, ідеме дале.
двадцять п'ятого грудня з чотирнадцятої нуль нуль до сімнадцятої нуль нуль, а також двадцять шостого грудня з п'ятнадцятої нуль нуль до сімнадцятої нуль нуль та з дев'ятнадцятої нуль нуль до двадцятої нуль нуль буде коляда у владики. Колядників чекатимуть у єпископській резиденції Мукачівської греко-католицької єпархії. Охочих просять записатися заздалегідь. Контактний номер на екрані.
Я вже більше десяти років займаюся дослідженням бібліотеки, зібраної свого часу єпископом Андреєм Бачинським. І ем, з цих досліджень багаторічних можу сказати, що це була справді унікальна особистість, справжній інтелектуал, високоосвічена людина, яка дійсно була подарунком від Бога для Закарпаття, тому що він, і дуже часто його називають просвітителем, він, крім того, що він зібрав дійсно дуже цінну, унікальну, ну, дуже цінну бібліотеку, тому що він збирав як сучасні видання, так з Відня, де він часто бував як таємний радник імператриці Марії Терезії, він також зміг поповнити бібліотеку раритетними виданнями. І дійсно зараз ми знаходимо у фонді бібліотеки Ужгородського університету, яка в радянський час успадкувала цю єпископську бібліотеку, видання п'ятнадцятого, шістнадцятого століття. Є видання шістнадцятого століття, які привіз у кінці вісімнадцятого століття в Ужгород Бачинський. Тому бачимо такі Справді людина, яка дуже цінувала книги, дуже любила книги, активно поповнювала свою бібліотеку. І таким чином сьогодні ну, ми в Ужгороді маємо цікаві зразки, які були видані в різних країнах Європи в різний період. І не треба їхати нікуди далеко, щоб побачити ці справді пам'ятки культури зараз, тому що вже деякі з них вже двісті-триста років, більше навіть. І також цікаво те, що вже більше дві, цього року двісті сорок п'ять років, як ця бібліотека знаходиться в стінах, в стінах єпископської резиденції. Тобто вже двісті сорок п'ять років бібліотека, яку ще з тисяча сімсот вісімдесятого року почав формувати в Ужгороді Бачинський, досі зберігається в стінах єпископської резиденції. Це дуже, дуже такий цікавий історичний факт, що він іще в той час заклав основ, він дуже бережно ставився до книг. І він це заклав також для своїх наступників, він заповідав цю бібліотеку, він також привив це бережне ставлення до книг. І якось дійсно так склалося історично, що ця бібліотека збереглася до сьогодні. І для нас це дуже велика гордість, і це дуже, це родзинка Ужгорода насправді, і велика культурна цінність. В бібліотеці Ужгородського національного університету зберігається понад шістсот п'ятдесят книг з автографом єпископом Андрея Бачинського. Тобто це ті книги, які він свого часу купував особисто. І на більшості з них, крім його автографу, є також вказано рік, місце видання, і так, таким чином ми знаємо, звідки ці книги. Це є оригінальні видання Біблія Бачин, перший том Біблії виданої, ну, за сприяння Бачинського тисяча вісімсот четвертого року, і також два томи праці Оникія Базиловича «Короткий нарис фундації Федора Корятовича» тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого перший том і тисяча вісімсот четвертого року другий том. Другий том – це є особистий примірник Бачинського з його автографом.
Источника безсмертного вкусите, вкусите. Аллилуйя. Аллилуйя. Аллилуйя.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі браття і сестри, проживаємо неділю, так звану неділю перед Різдвом. І в цю неділю Свята Церква подає нам то прекрасне читання від Євангелиста Матея, яке починається із родоводу Ісуса Христа, яке описує, можемо казати, те походження Ісуса Христа, той цілий його родовід. Кожний із нас має певний родовід, хоч його і не знає так досконало, як ми знаємо родовід Ісуса Христа, але це є і наша історія, і ми сьогодні чуємо той родовід Ісуса Христа, його історію походження. І в кінці цього Євангелія чуємо, що як євангелист Матей описує історію народження Ісуса Христа. І він каже, що народження Ісуса Христа відбулося так. Йосиф і Марія були заручені, але перед тим, як зійтися, то Йосиф дізнається про те, що Марія вагітна. І він задумує залишити її. Задумує через небезпеку для неї або через той страх закону, який він дуже добре знав. І ангел Господній з'являється у сні Йосифові і говорить ті слова надії. Каже, не бійся. Не бійся, бо то, що зачато в Пресвятій Богородиці, є від Святого Духа. І вона породить сина, і ти даш йому ім'я Ісус, який спасе цілий світ, цілий народ. І так було сказано пророками, каже, що ось діва зачне і породить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що значить з нами Бог. І ми сьогодні чуємо це Євангеліє, і це Євангеліє, і ця неділя учить нас Учить нас довіри, довіри до Господа, тої досконалої довіри і покори, яку мали батьки Ісуса Христа, яку мала Пресвята Богородиця, бо можемо собі пригадати то, як їй явився ангел і як вона йому відповіла. Каже, що я є слугиня Господня, нехай станеться за твоїм словом, або нехай станеться по твоїй волі. Так і сьогодні Йосип каже, пробуджений від сну, робить волю ангела, робить волю Господню. І це учить нас, це Євангеліє, ця неділя перед Різдвом учить нас тої покори, учить нас, щоб ми довіряли Господові, довірили Йому своє життя і е, вчилися тої покори і тої довіри від цих двох постатей, від Пресвятої Богородиці і від святого Йосифа. Бо вони є тими, які віддали своє життя і довірилися, довірилися Господові. Тому сьогодні, у цей день, у цю неділю, відкриємо свої серця до народження Спасителя, до народження Ісуса Христа, який через пару днів народиться, і щоб ми приготовили то своє серце, тобто ті свої ясля, щоб вони були теплими, не так, як колись у Вифлеємі було холодно, але щоб для нього було тепло, і би він мав своє місце в нашому серці. І щоб сповнилися ті слова, сказані євангелистом Матеєм, що прийде час, і діва народить сина, і ти даш йому ім'я Ісус, і Він спасе народ наш. Амінь. Слава Ісусу Христу!